Вітаю на Першому Подільському. Прийшов час підбити підсумки вівторка, 6 травня. Що цікаво трапилось на цей час, дивіться у випуску. Розпочнемо із надзвичайно радісної новини. 6 травня із полону вдалося повернути 205 українських воїнів. Про це повідомив Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Молоді хлопці і дорослі чоловіки з майже всіх видів і родів військ, захисники Маріуполя та оборонці всієї лінії фронту. Вони були розкидані по багатьох російських регіонах, ув'язнені тюремною системою з єдиним завданням – знущання і знищення людяності. Ми повернули їх, і я дякую всім, хто працював над цим обміном, написав глава держави. Боротьба з корупцією – це частина ефективного управління на шляху нашої держави до відповідності стандартам Євросоюзу. Питання протидії корупції стало частиною економічного огляду України та аналізу доброчесності із генеральним секретарем Організації економічного співробітництва та розвитку Матіасом Корманом, який відзначив, що Україна показала себе дійсно сталою економікою. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль зауважив, за останні 6 років фактична дотичність громадян до корупції знизилась із 70 до 15%. Уряд дотримуватиметься всіх рекомендацій ОЕСР, щоби знищити корупцію. Адже Україна має амбітні плани з побудови сильної європейської держави.
Україна рішуче налаштована виграти мир, який настане після завершення цієї війни. Для нас це означає реалізувати чотири ключові завдання. Перше – відбудувати країну за принципом «краще, ніж було». Друге – стати повноправним членом Європейського Союзу та OECD. Третє – збудувати сучасну ринкову економіку, засновану на інноваціях, технологіях і цифровізації. Четверте – завершити формування сильних інституцій, здатних ефективно реагувати на виклики і бути прикладом доброчесності і професійності. Ми розуміємо, що цей шлях буде непростий, добре усвідомлюємо масштаб викликів, з якими зіткнемося, з якими стикаємося. Саме тому аналітика наших партнерів з OECD є особливо цінною, і ми вдячні за це. Нам це допомагає краще зрозуміти потреби приватного сектору, визначити кроки, необхідні для вдосконалення антикорупційної політики, управлінських практик. Ми повністю поділяємо бачення OECD. У центрі програми відновлення України має стояти, власне, приватний сектор. Тому покращення бізнес-клімату, утвердження верховенства права та дерегуляція серед ключових пріоритетів нашого уряду.
Сьогодні, 6 травня, в Україні відзначають День піхоти, вшановують тих, хто тримає першу лінію оборони. Це найчисельніший і найвитриваліший рід військ сухопутних сил ЗСУ. Піхотинці ведуть штурми, утримують позиції в найгарячіших точках фронту і щодня ризикують життям заради нашої свободи. Дата обрана не випадково. Саме цього дня 1648 року козацьке військо Богдана Хмельницького перемогло під Жовтими Водами, де головною ударною силою була піхота. І сьогодні наші захисники, як і століття тому, демонструють мужність, витримку та незламний дух. Україна вдячна кожному, хто боронить її на передовій.
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.
Чергова трагічна втрата на Хмельниччині. Василь, позивний «Циган», головний сержант стрілецького батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Його шлях – це історія про відвагу, самопожертву та незламну віру в перемогу. Нині із воїном попрощались у Вовковинецькій громаді. Спогади рідних та близьких людей далі.
Ми маємо пам'ятати кожного героя, чийогось сина, батька, брата, тих всіх, хто взяв у руки зброю, коли прийшла до нас війна ця клята. Але за смерть цих хлопців так душа болить. Їм ще пожити і дітей ростити, і мамі, рідним якось треба далі жити, а ворогові клятому ніколи не простити.
Рядками власного вірша в останню путь сестра проводжає брата. Василь Кобилецький з позивним «Циган» знайшов свій вічний спокій у рідній Вовковинецькій громаді.
З 2015 року він став на захист нашої України. На жаль, 30 квітня ворожа куля обірвала життя нашого земляка. Такі, як Василь, не вмирають, вони вічно житимуть в наших серцях. Завжди усміхнений, завжди веселий, добрий. Він вірив в майбутнє.
У 2016-17 роках Василь воював у зоні АТО на Луганщині як сапер бойової частини Нацгвардії. Після демобілізації повернувся на Хмельниччину, але з початком повномасштабного вторгнення знову став до лав захисників. Служив у піхотному підрозділі, брав участь у обороні Бахмута й Соледара. Весною 2024 року отримав поранення від дрона «Камікадзе», але навіть тоді не залишив побратимів.
Любив грати в футбол, це був дощ, не дощ, на стадіоні завжди.
Грали завжди дуже багато дітей, дуже багато хлопців. Він був досить, одразу хоробрий, він нічого не боявся. І гралися і патиками, всім на світі.
Сьогодні Василя немає серед нас. Його життя – це приклад справжнього героя, який віддав усе заради майбутнього України.
Немає слів, щоб втішити горе рідних і найдорожчих людей для Васі. Вічна і світла йому пам'ять, Царство Небесне, і хай земля буде пухом. А ми маємо бути гідні його світлого подвигу, бути вдячними за те, що ми можемо сьогодні дихати, жити на своїй землі, пам'ятати, допомагати родині, цінувати кожен день, за який сьогодні борються наші хлопці на передовій. Вася, дорогий наш рідний, незламний, мужній цигане, світла тобі і вічна пам'ять.
Проститися із воїном прийшли усі небайдужі до героя родини. Вічна слава герою, вічна пам'ять. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
І ще одним захисником попрощались нині в обласному центрі. Олег Гнатюк був люблячим сином, турботливим чоловіком і батьком. У 2023-му став до лав захисників України. Сумлінно служив і тримав стрій, та раптова хвороба вирвала його з життя. Попрощалися з героєм у Свято-Георгіївському храмі Хмельницького. Вічна шана та пам'ять українському воїну. Напиляв на 400 тисяч гривень на Теофіпольщині лісничого судитимуть за спробу привласнити деревину на чималу суму. За даними слідства, чоловік намагався вивезти цінні дуби з підробленими документами. Його зупинили правоохоронці. Прокуратура вже передала справу до суду. Підозрюваного відсторонили від посади. Йому загрожує до 8 років за ґратами. Всесвітній день боротьби з астмою щороку відзначають у перший вівторок травня, аби привернути увагу до проблеми, яка забирає життя сотень тисяч людей. Астма – хронічне захворювання дихальних шляхів, яке неможливо вилікувати, але можна ефективно контролювати. Фізична активність, свіже повітря, відмова від куріння та регулярне лікування – запорука того, що хвороба не заважатиме повноцінному життю. А ще уважність до себе, бо перші симптоми часто ігнорують – задишка, сухий кашель, відчуття стискання у грудях. Які причини захворювання та як із ним боротися, знають мої колеги.
Хвороба, яка ускладнює дихання та заважає повсякденній роботі. 6 квітня – Всесвітній день боротьби з астмою. В Україні понад 200 тисяч людей страждають від цієї недуги. Найчастіше це діти та молодь.
Пацієнти, які мають це захворювання бронхолегеневої системи, вони є заручниками Різних проявів не тільки в себе в організмі, а й також зовнішніх чинників, які впливають на загострення основного захворювання.
Астма – це хронічне запальне захворювання дихальних шляхів. Найчастіше хвороба проявляється кашлем, періодичними нападами задишки і свистячими хрипами. Чи є порушення у легенях та бронхах, можна перевірити за допомогою обстеження бронхоспірометрії.
Вдох, видох, ще раз вдох сильний, видох. І ще один раз проводимо. Хорошо. І після цього нам показує параметри. Це визначення функції зовнішнього дихання легенів. Чи є зміни, чи немає змін, взагалі він показує ці всі показнички.
Найпоширеніші причини захворювання – алергія, спадковість, наслідок застуди та умови праці, коли людина на роботі контактує із хімічними речовинами та пилом. Але якщо визначити, які речовини впливають на алергічну реакцію та підібрати правильне лікування, хворобу можна приборкати, кажуть лікарі.
Зараз завдяки тим, що правильно підібрані протоколи лікування, зараз таких важких астматиків, як колись було, немає.
Напади астми потрібно усувати тільки за допомогою індивідуального інгалятора з вмістом певного лікарського засобу, кажуть експерти.
Чим у нас зараз добре? Тим, що по доступним лікам діти, хворі на бронхіальну астму, отримують безкоштовне лікування. Тобто лікуючий лікар-педіатр або сімейний виписує їм інгалятор. Ми тільки пишемо, який інгалятор, яка доза, і вони отримують безкоштовно по доступним лікам.
Бронхіальна астма не є однією із лідерів смертності, проте вона значно ускладнює життя. Тому сучасна медицина з кожним роком покращує лікування, щоб людям було легше переносити хворобу. Олександр Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Потонула автівка. У Хмельницькому в річку Кудрянка злетів легковий автомобіль «Ауді». Подія сталася зранку 6 травня в мікрорайоні Дубове. На місце виїхали рятувальники. За допомогою лебідки пожежного автомобіля їм вдалося витягти транспортний засіб на берег. На щастя, обійшлося без постраждалих. Причини інциденту встановлюють. Страх – те, що ми всі відчуваємо. Хтось боїться висоти, хтось залишитися на самоті. Останні роки додали українцям нових страхів – вибухи, втрати, невідомість. Мої колеги вийшли на вулиці Хмельницького, аби поставити просте, але важливе запитання – що лякає вас найбільше? Бо говорити про страх – це не слабкість, це сила бути чесним із собою. Відповіді містян у традиційній рубриці «Питання дня».
Невідомість, втрата рідних та війна – це страхи, які ми чуємо щодня. Ми вирішили запитати у хмельничан, чого саме вони бояться найбільше.
Якоїсь ситуації, з якою ми не зможемо справитися, бути безсилими в чомусь. Це, напевно, один з найбільших таких страхів. Ну, це може бути будь-що, це там і війна, і хвороба близького, і так далі, коли ми не впливаємо на ситуацію.
Та не боюся нічого.
Це я навіть боюся, я не дивлюсь ні телевізора, ні радіо, я нічого не слухаю, я нічого не. Мені дуже я всього боюся. От побачила хлопців, Я не знаю, слів не маю. Добре, що мої уїхав син, зять, 17 років моєму внукові. А я не знаю, що далі буде, як далі жити, що, я не знаю, страх страшне.
У нас нема страхів в житті, чесно. Але ми дуже спішимо. Напевно, змії.
Дуже страшно, що це дійсно продовжується, і коли це кінець буде, вже щось договарюється, договарюється, і немає кінця. І для дітей, і для всіх це тривога дуже велика. Ну, страх вже в мене є. Забрали квартиру, тому що робили тазобедрені сустави мені в Чернівцях. І я не виплатила, тому що великі дорогі сустави ці і великі гроші взяла. Після 60 вже не давали великих кредитів і забрали банк. І живу зараз в житті 70 років, три чоловіка в кімнаті. Це для мене такий був стрес, що і одночасно чоловіка потеряла, і гроші, тому що він, больна жінка не потрібна. Поки я лежала в лікарні, то він знайшов молодшу на 20 років.
Втрата близьких та рідних. Мабуть, оце зараз такий найбільший страх.
І до новин спорту. Хмельницькі кікбоксери знову на п'єдесталі. На чемпіонаті України з кікбоксингу ВАХО. Серед дорослих, що проходив у Білій Церкві, спортсмени клубу «Легіон» здобули призові місця, демонструючи високий рівень підготовки та волю до перемоги. Емоції переможців у наступному матеріалі.
Трьохденні змагання зібрали найсильніших кікбоксерів з усієї України. Учасники боролися за звання чемпіонів у різних вагових категоріях, демонструючи техніку, витривалість та спортивний дух. І нині в здобутку хмельничан дві золоті медалі.
Від нашого клубу виступало три спортсмена. Загалом від області нас було 20 чоловік, 20 спортсменів. Так як це чемпіонат України по дорослих, з дорослими зараз є проблема, всі знають чому. З нашого клубу три чоловіка – це Добжанський Денис, Андрійчук Роман і Осецька Антоніна. Осецька Антоніна виборола золото, Андрійчук Роман також виборов золото. Там був відбір на чемпіонат світу, який відбудеться в листопаді в Абу-Дабі.
Кожна перемога – це результат щоденних тренувань, дисципліни та справжнього командного духу.
Звісно, перемогу тільки хочу показати, якщо наша сама нація сильна українська, хочу, щоб я на п'єдестал виходив, і наш флаг був України, показував. І, ну, по-любому перше місця. Ми їдемо тільки туди за першими.
Після кожної перемоги спортсмени не зупиняються. Вони вже готуються до наступних стартів, які стануть новим викликом і новим шансом для тріумфу.
Після золота найперше, куди я маю поїхати, це чемпіонат України серед студентів. Він відбудеться в Кам'янці-Подільському. Надіюсь, там будуть дівчата, з ким я зможу обмінятися досвідом та також здобути золото. І такий важливий старт, він відбудеться в червні, 12-15 червня, Кубок світу. Це один з таких турнірів, де збираються такі найпотужніші бійці, топ-1 зі своєї країни, тому там буде досить цікаво. І це один Такий турнір, на який ми зараз активно готуємося.
Хмельницька школа кікбоксингу впевнено утримує свої позиції серед найсильніших в Україні. Тренери та спортсмени продовжують виборювати авторитет на рингу, доводячи, цей спорт у місті має майбутнє, потужне, професійне і гідне міжнародного рівня. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це всі новини України та Хмельниччини очима наших журналістів. Ще більше цікавої інформації викладаємо на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Доєднуйтесь, коментуйте, тримайте руку на інформаційному пульсі разом із Першим Подільським. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре.